Ольга. Шукаю свого чоловіка, який вже третій рік знаходиться в полоні. З перших днів війни він став на захист нашої країни. І з 22 квітня 2022 року він став на захист Луганського напрямку, населений пункт Новотошківський. І в той же день, 22 квітня, російська сторона окупувала цю територію і захопила їх в полон. Вже третій рік я про нього нічого не знаю і не, ну, півтори роки він рахувався у мене безвісти, але російська сторона публікувала, що він нібито 200-й в Сєвєродонецька. І лише через півтора року вийшов полонений і сказав, що мій чоловік живий в полоні і утримується в полоні Луганського напрямку. Бюро Червоний Хрест, СБУ, ми їздимо і в Київ, і ходимо на акції. А за весь період війни обміняли лише шість полонених 57-ї бригади, а їх безвісті, і де ми не знаємо їхні долі, то ми боремося за їхнє життя, за їхню свободу, і ми не можемо вдома не мовчати, кричати, і ти не можеш вдома сидіти, і кожна похід на акцію. Дуже складний. Може, влада не хоче щось сказати і не може, але відповідь така, що це дуже важкий напрямок Луганський, тому обмінів дуже мало. Останні три обміни, які пройшли, не було зовсім 57-ї бригади. З кожного обміну одна людина. Тобто останні три обміни не було 57-ї бригади. На даний момент обміняли за всю повномасштабну війну шість полонених 57-ї бригади, а їх сотні безвісті зниклі і в полоні.
Це і не зараз ми
Там просто технічні відмови. На ротацію поїхав до Маріуполя. Ну, в грудні, а вже в квітні вже його взяли в полон. На заводі Ілліча він був поранений.
Взяли в полон.
А щось відомо про стан, що каже координаційний штаб?
Ну, після Оленівки, координаційний штаб нічого не каже. Після Оленівки, що там був, його перевели в Луганську область, Скадовську, Тришинську, і він там знаходиться. Ну, во всякому случае, до 6 лютого він був там. Звільнилися, сказали. Везде я була. Нічого.
Ну, це в телеграм-каналі. А, частини нам.
Нагадую, постійна акція кожні вихідні. Ну, якщо мало прийшло людей, ну, по важним причинам. Зараз літо, ну, у кого відпустка, у кого там робота. Вот. Ми дуже-дуже вдячні людям, які підтримують, приходять на наші акції постійно. Велика їм подяка. Все ж таки такі акції дуже важливі, тому що
Ну, як з заводу?
Ні, ну, Азовсталь проходила оборона Маріуполя. Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи,
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!